Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику. Урочисті заходи з нагоди шістдесят восьмої річниці визволення України від фашистських загарбників. У рамках відзначення шістдесят восьмої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників двадцять шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року у переддень свята в районному будинку культури відбувся урочистий мітинг вшанування героїчного подвигу українського народу у Другій світовій війні. Розпочав меморіальний захід селищний голова Врадіївки Микола Леонідович Москаленко.
Солдатський подвиг, здійснений в роки Великої Вітчизняної війни, в пам'яті поколінь буде жити вічно. Низький уклін вам, тим, хто поклав на алтар перемоги свою молодість, свої мрії, свої сподівання, тих, хто не докохав, не дочекався, не довчився, не домріяв та не втілив свої мрії в життя. За безхмарне небо, за мир, за спокій, щасливе дитинство наших дітей та внуків. Від усього серця зичу вам здоров'я, душевного тепла, добробуту ще на довгі щасливі літа.
Звернулися до ветеранів, громадськості, керівників і працівників підприємств, установ організацій голова Врадіївської районної державної адміністрації Юрій Зіновійович Марчук, голова Врадіївської районної ради Олександр Миколайович Тірон, заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Віталій Іванович Трав'янко. Учасники церемонії вшанували пам'ять воїнів-визволителів і всіх полеглих у Великій Вітчизняній війні хвилиною мовчання. Право покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату було надано Ратушняку Володимиру Михайловичу, вчителю фізичного виховання Врадіївської загальноосвітньої школи номер три, та Продан Тетяні Іванівні, медсестрі Врадіївської поліклініки. Історію не перепишеш, що було не зміниш. Чим менше залишається в живих свідків тих боїв, тим більша повинна бути всенародна вдячність. Пам'ятний мітинг продовжив святковий концерт за участі працівників будинку культури та аматорів сцени Врадіївщини, яких глядачі радісно зустрічали дружніми оплесками.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.